Тут ми пригадаємо ще одну задачу на надлишок. І так, хлороводень об'ємом дві цілих двадцять чотири сотих літра розчинили у воді. Я, ребят, нагадаю, що буде, якщо ми хлороводень розчинимо у воді? У, якщо хлороводень розчиняється у воді, утворюється розчин хлоридної кислоти. До утвореного розчину, тобто до розчину хлоридної кислоти, ми додаємо алюміній. І в результаті цієї хімічної реакції у нас е, утворюється алюміній хлорид і виділяється водень. Я е, написала продукти реакції, я врівняю це хімічне рівняння. Так. І так, що у нас відомо? У нас є інформація про хлороводень, який ми розчинили, у нас є інформація про алюміній, який вступає в реакцію, і нам потрібно знайти об'єм водню, який утворюється в результаті реакції. Я, ребят, хочу нагадати, що це буде типова задача на надлишок. По чому ви бачите, що це задача на надлишок? По тому, що у вас є інформація відразу про дві реагуючі речовини, і вам потрібно знайти якусь речовину, яка утворюється в результаті реакції. І в чому тут загвоздка, ребят? Тільки в тому, що ви не знаєте, яку із цих двох реагуючих речовин вам потрібно використати для того, щоб знайти інформацію про аш два. Тому спочатку розбираємося з цими реагуючими речовинами, хто з них буде в надлишку, хто в них буде в недостачі. Розбираємося для того, щоб знайти, хто буде в недостачі, і саме по цій речовині проводить розрахунок. І так починаємо. Спочатку ми будемо шукати кількість хлороводню, який розчинили. Для цього нам потрібно буде об'єм поділити на молярний об'єм. Тут буде два цілих двадцять чотири літра, молярний об'єм буде дорівнювати двадцять два цілих чотири десятих літр на моль, отже кількість H-хлор у нас буде нуль цілих одна десята моль. І я запишу цю інформацію ось сюди нуль цілих одна десята моль. Тепер ми шукаємо кількість алюмінія. Кількість алюмінія буде дорівнювати маса поділити на молярну масу, і це буде дорівнювати один цілих тридцять п'ять сотих грама поділити на двадцять сім грам на моль. Молярну масу, ребят, я нагадаю, це та величина, яку я дивлюся за табличкою Менделєєва. І це у мене буде дорівнювати нуль цілих п'ять сотих моль. І цю величину я також запишу в рівнянні реакції нуль цілих п'ять сотих моль. Тепер, ребят, тепер давайте подивимося, яке у нас буде тут співвідношення між цими речовинами. І ось тут е, давайте ми з вами будемо розсуждати чисто логічно. І так, нам треба розібратися, яка з цих речовин буде зайвою, буде в надлишку, не зможе провзаємодіяти. Для цього, ну, мені, мабуть, зараз зручніше буде зробити ось так. Я напишу е, таке допущення. Нехай е, у нас в реакцію буде е, вступати, повністю буде вступати, нехай реагує весь алюміній. Так? І тепер нам треба знайти, скільки тоді потрібно е, хлоридної кислоти. І так, якщо у нас, ми допустимо, вступає в хімічну реакцію весь алюміній, скільки нам потрібно хлоридної кислоти? А ви бачите за хімічним рівняннячком, що якщо у нас стоїть тут коефіцієнт два, тут стоїть коефіцієнт шість, то хлоридної кислоти нам потрібно рівно втричі більше. Отже, якщо у нас в реакцію вступає вся речовина алюміній, то хлоридної кислоти буде втричі більше, тобто це буде нуль цілих п'ятнадцять сотих моль. Тобто, що це означає? Це означає, що нам для хімічної реакції потрібно хлоридної кислоти нуль цілих п'ятнадцять сотих моль, а у нас його тільки нуль цілих одна десята. І у нас цієї хлоридної кислоти явно буде не вистачати. Отже, хлоридна кислота – це і буде та речовина, яка у нас буде в недостачі. А алюміній – це буде та речовина, яка буде в надлишку. І та речовина, яка у нас буде в надлишку, ми тут же її зразу вичисляємо, закреслюємо і більше ми на цю речовину не будемо зважати. І так, у нас повністю вступає в хімічну реакцію хлороводень. Нам тепер потрібно знайти, а яка ж буде кількість, якщо ми розібралися, якою з цих реагуючих речовин ми будемо користуватися, тепер ми спокійнесенько можемо добратися до інформації про водень. І так, якщо у нас, давайте, ребят, я ось цю наші роздуми приберу. Так? І так, якщо у нас в реакцію вступає нуль цілих одна десята моль речовини H-хлор, звідси ми знаємо, що водню буде рівно вдвічі менше. І якщо цього нуль цілих одна десята моль, то цього у нас буде п'ять сотих моль. Якщо я знаю інформацію про аш два, який виділився, я можу відразу ось цю інформацію перевести в об'єм. І так, кількість водню дорівнює об'єм, ой, вибачте, об'єм водню дорівнює кількість помножити на молярний об'єм. Кількість дорівнює п'ять сотих моль.
Молярний об'єм дорівнює двадцять два і чотири десятих літр на моль, і звідси об'єм водню буде дорівнювати одна ціла дванадцять сотих літра. Але отут, ребят, я вас дуже прошу, обов'язково уважно читайте, що написано в умові задачі. Вам сказали, знайдіть об'єм водню в мілілітрах. Ви можете, ребята, правильно зробити задачу, але якщо ви не додивитеся, ви покажете просто неправильну відповідь. І так, для того, щоб виразити водень не в літрах, а в мілілітрах, вам потрібно ось цей об'єм в літрах просто помножити на тисячу. І е, ваша відповідь буде ось така. Ось це буде об'єм водню саме в мілілітрах. Ребят, у себе в зошитах, там, де у вас там формули для розрахунку, ви напишіть, будь ласка, що один метр кубічний – це буде тисячу літрів, це вам потрібно буде для задачі. І так само напишіть, що один літр – це буде тисячу мілілітрів. Ось це також вам потрібно буде знати для розв'язання таких задач. І так, відповідь нашої задачі тисяча сто двадцять мілілітрів. Задачу ми зробили.